І нехай вечір буде добрим. Не знаю, як у вас, а в мене роботи зрання до смеркання, так, як і годиться. Так жили мої предки в праці, в любові до землі. Прийшов час, прийде Спас, піде літочко від нас, а він уже до нас прийшов, той Спас, тому що 24 грудня святий вечір, а тепер уже наші Спаси теж вони змістилися в датах. Сьогодні я проводила чергове лекцію для Travel України, для пані Надії, ви її побачите скоро у нас на наших відео, на її сайті, я собі перекину на Фейсбук. Що, проводжу лекції, досліджую українську традиційну культуру минувшину. Написала книгу, зробили макет, тепер потрібна друкарня, щоб не за всі гроші світу. 200 примірників пропонують ось у Полтаві за 200 тисяч гривень, шановні. <laughs> Зараз люди дуже сильно ображаються і мені свої образи висловлюють з усієї України, з Києва, з Дніпра, з Харкова, ось буквально за 2-3 дні, що в нас в Опішні ціни по 4 тисячі за проживання. Великодостойні, хто такі ціни ставить? Ну, називають ці імена, кажуть, що Старий Хутір, Обрій, ці ціни велетенські. Що війна, ви що? Ви що, п'ятизірковий готель? Ну, але то ваша справа. Кому нема де ночувати, на етнофестиваль «Борщику-горщику» запрошую до нас. У нас кемпінг-зона є, у нас є всі можливості, щоб ви себе відчули людьми, яким раді і які знайдуть тут прихисток для своєї душі і тіла. Запрошуємо до нас в етносадибу музей «Лялина світлиця». Люди, будьмо людьми в усіх ситуаціях. Не забуваємо, що ми люди.